У році, що минає, прийматимуть бюджет на рік прийдешній.
Так, за сорок п'ять приймається.
І таки прийняли. Місто від сьогодні з головним фінансовим документом. Поза очі депутати охрестили бюджет складним. Міністерство фінансів України намудрувало за високі показники. В який спосіб планують латати бюджетні дірки – питання.
Бюджет міста на дві тисячі тринадцятий рік передбачає ріст доходів і видатків. Він сформований відповідно до прийнятих документів урядом, а це в першу чергу документи про зростання мінімальної заробітної плати в дві тисячі тринадцятому році двічі, в січні поточного дві тисячі тринадцятого року і в грудні.
Головний фінансист міста запевнила, додаткові джерела надходжень до міської казни є. Це оренда за землю, плата з оренди цілісних майнових комплексів, збір з місцевих парковок, туристичний збір, податки з підприємців та податок на нерухоме майно. Щоправда, останній ще не запрацював. В цілому фінансовий документ не повинен залишити місто на голодному пайку.
Але, звичайно, ми будемо працювати над наповненням доходів бюджету, над тим, щоб вивести з тіні заробітну плату, над тим, щоб наші підприємці в місті, у нас існують спеціальні комісії, які це розглядають, не платили своїм працюючим зарплату меншу за, за мінімальну або незначно більшу за мінімальну. Оце все є резерви виконання податку з доходів фізичних осіб, який все-таки щороку в місті падає.
Хоча рік обіцяє бути важким, впроваджувати непопулярні заходи, затягування пасків не будуть. У дві тисячі тринадцятому обіцяють закінчити те, що почали будувати, ремонтувати та купувати.
Саме головне, що ми виплатили людям заробітну плату.
Вноситимуть зміни до показників фінансового документу уже у новому році. А поки що за нього проголосували майже одноголосно. Із цим депутатів вітав новоспечений нардеп.
Сьогодні прийшов до вас, тому що частина округу, по якому я обирався, це є місто. І буду намагатися максимально приймати участь в сесіях міської ради. Обов'язково я готовий співпрацювати з кожним з вас.
І наостанок співав новорічних пісень муніципальний академічний камерний хор. А ще було шампанське. Так закінчилась остання у цьому році сесія міської ради.
Ми продовжуємо гортати календар найважливіших подій дві тисячі дванадцятого. Сьогодні говоримо про найспекотнішу пору року. Влітку у Хмельницькому будували, ремонтували, відкривали нові заклади та проводили фестивалі. Найспекотніша пора року завжди найгарячіший час для комунальників. На капітальний та поточний ремонт доріг обласного центру цьогоріч у бюджетах різних рівнів передбачили близько тридцяти мільйонів гривень. На Кам'янецькій в районі мосту та на відрізку Старокостянтинівського шосе оновили дорожнє полотно та облаштували тротуарні доріжки. Капітального ремонту дочекалася вулиця Перемоги та ще більш ніж десять доріг. Значну увагу приділили дорожники поточному ремонту, оновили асфальт на прибудинкових територіях. Потрудилися на славу і на шляхопроводі, що на Західноокружній. Цей об'єкт ввели в експлуатацію майже сорок п'ять років тому. Його незадовільний стан довела спеціальна експертиза.
Була замовлений проект, де було визначено, які необхідно роботи виконати, вартість цих робіт. В цьому році ми провели тендер і з першого червня приступили до виконання робіт. Закладено у нас три мільйона сто тисяч. Це кошти, як сказати, субвенція з держави міському бюджету.
На часі був ремонт і теплотраси, що на Озерній. Минулої зими тут сталося кілька поривів. Аби гарантувати двадцятьом тисячам містян безперебійне постачання тепла взимку, у міському бюджеті на капітальний ремонт майже двох кілометрів теплотраси віднайшли п'ять мільйонів гривень. Таку ж суму передбачили і у теплокомуненерго. Працівники міськсвітла потрудилися, аби Хмельницький засяяв по-сучасному. Новенькими ліхтарями засвітили театральну, Соборну, Старокостянтинівське та Львівське шосе. Загалом замінили майже півтори сотні світильників, проклали понад чотири кілометри кабельних ліній. На виконання цих робіт з міської казни надійшло більш ніж двісті тисяч гривень. Територія обласного театру імені Старицького набула оновленого вигляду. Підрядники замінили стару тротуарну плитку на нову, більш якісну. Встелили покриття у національному стилі. Вулицею Кам'янецькою їздити стало безпечніше. На виїзді з міста в мікрорайоні Ружична встановили нову підпірну стінку. Біля двох тисяч бетонних блоків, вкладених у три яруси, півстоліття гарантії. Підпірна стінка має стати надійним захистом від зсувів ґрунту. На комунальних підприємствах міста побільшало технічних обнов. Автопарк підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг поповнився сучасним ескаватором та багатофункціональним автомобілем, який об'єднує у собі функції водовозу та розкидача піску. Придбання профінансувала міська скарбниця. Техніка допомагає комунальникам значно оперативніше реагувати на виникнення складних ситуацій на дорогах та вчасно їх ліквідовувати. Для комунального підприємства «Спецкомунтранс» придбали два сміттєвози. Побільшало цьогоріч у місті і євроконтейнерів. У планах підприємства всі сміттєві баки замінити на євроконтейнери. Також у спецкомунтрансі відкрили центр ідентифікації тварин.
За допомогою закладу мають намір посилити відповідальність господарів за своїх чотирилапих улюбленців. Собаки та коти тут отримують спеціальні документи.
Регистрация животных в нашем городе очень полезна. Хорошо, что ее ввели. Теперь будет э, удобней находить э, собак, если потерялись, ну вообще или животных. Вот. И будет э, ком- комфортнее будут себя чувствовать хозяева.
Поблизу міського ринку у проїзді геологів розпочав роботу сучасний оптово-роздрібний торгівельний комплекс «Європа». Наразі це найбільший у місті заклад світового зразка з бутиками, зоною громадського харчування, стоянкою та розвиненою інфраструктурою. Зручний і для покупців, і для підприємців.
Це зразок того, яке має на сьогоднішній день бути торгівельне обслуговування. Звичайно, це дуже непросто. Але я думаю, що саме в такому напрямку наше місто торгове, ми маємо рухатися. Створено сто п'ятдесят робочих місць нових для хмельничан. Це, повірте, сьогодні не так-то просто і не так-то легко. Тому позитив, звичайно, є.
Може Хмельницький пишатися і здобутками юних хмельничан. Восьмеро школярів склали зовнішнє незалежне оцінювання з найвищим балом. Учениця технологічного багатопрофільного ліцею Христина Гандзюк посіла третє місце на міжнародному конкурсі «Джаніс Олімпіад» у С Ш А. В індивідуальному заліку школярка була єдиною представницею нашої держави. Загалом участь у конкурсі брали майже сімсот школярів з Європи та С Ш А. Дівчина захищала власний науковий проект під назвою «Розробка мінеральних сорбентів». Над ним працювала два роки. На практиці з мінеральних сорбентів вона виготовила пасту, мило та скраб. Саме цю готову продукцію Христина представила на суд журі.
Також ми пропонуємо використовувати наші мінеральні сорбенти, тобто сапоніти, які розташовані на теренах Хмельницької області, при очистці води, бензина та від нафтопродуктів та детергентів.
Парадом близнюків відзначили у Хмельницькому Міжнародний день захисту дітей. п'ятдесят пар, схожих як дві краплі води братиків і сестричок, під акомпанемент оркестру пройшлися Проскурівською. Наступного року організатори мають намір започаткувати серед близнюків і двійнят ще й фестиваль талантів. Та якщо такий захід поки що лише у планах, то перший фестиваль вуличного графіті уже успішно реалізували у життя. Майстри вуличного живопису вперше у нашому місті змагалися між собою за першість. Розписували стіну спорткомплексу «Поділля» зі сторони вулиці Пилипчука. Свої шедеври митці вимальовували на футбольну тематику.
Всі ми, ми бачимо наші деякі під'їзди, деякі. Ми думаємо, що все-таки це порівняння цього мистецтва з тими, все-таки, може, наша молодь зрозуміє, що є гарне мистецтво, яке повинно бути якось цивілізовано виконано.
Вправно розмалювали подільські майстри і гігантську писанку вагою майже шістдесят кілограм. Важливу та відповідальну функцію доручили двом митцям – Віктору Раковському та Олександру Пажимському. Яйце одягли у традиційні для нашого краю орнаменти – унікальний самчиківський розпис. Продемонстрували пасхальне творіння на параді вишиванок, що організували у столиці на День Незалежності.
Акція українських митців пройшла на ура. Велетенські експонати відразу ж припали до душі киянам та гостям міста.
Прекрасно. Все дуже подобається. Ви знаєте, в нас сльози на очах, ми стоїмо. Дуже приємно, що такі в нас люди, патріоти.
Хоч хмельницька писанка нагород не здобула, однак місто представила гідно. Відтепер красується у Національному музеї архітектури і побуту, що у селищі Пирогове на Київщині. Літо дві тисячі дванадцять – це вже історія. Будемо сподіватися, що тепла пора року прийдешнього принесе не менше здобутків та нових звершень. У Хмельницькому озвучили ще один тролейбус.
Тролейбус прямує за маршрутом номер сім.
Балакучий екотранспорт на вулицях обласного центру вперше з'явився три роки тому. Тоді з ініціативи утосівців та за підтримки благодійників звуковою системою обладнали шістнадцять тролейбусів. Ще у двох машинах техніку встановили виробники пристроїв. дев'ятнадцятий за ліком тролейбус заговорив за фінансової підтримки обласної адвокатури.
І я думаю, що це буде такий гарний подарунок і людям з вадами зору, і всім хмельничанам, які будуть користуватися цим тролейбусом, що це вже буде з полегшенням і посадка, і висадка, що вони вже тут точно не помиляться от своїм маршрутом і будуть спокійно їхати з комфортом.
Ще три тролейбуси планують озвучити на комунальному підприємстві «Електротранс».
Три озвучки ставимо за власні кошти, але ми їх ставимо разом із системою джі пі ес-навігації, тому що це скорочує наші витрати і, відповідно, буде озвучення наших тролейбусів. В подальшому плануємо на всіх тролейбусах поставити озвучку.
Допомогли благодійники і хмельничанам, що мають вади опорно-рухового апарату. Міжнародний фонд «Українські реформи» презентував обласному центру інвалідні візки.
Це є візочки виробництва Сполучених Штатів Америки. Ну і ми буквально в цьому місяці отримали таких шістдесят три візочки на суму сімдесят три тисячі гривень.
У пана Василя мама ветеран Великої Вітчизняної, пересуватися самостійно не в змозі.
Я вчора звернувся на Інститутську вісімнадцять, мені сказали зайти сюди за коляскою. І от вчора я звернувся, мені сьогодні сказали прийти, і тут маю отримати.
Дана партія інвалідних візків не вплине на забезпечення технічними засобами реабілітації через державний бюджет, так як це є гуманітарна допомога, її можуть отримати усі, хто потребує. Також її можуть отримати люди, які не мають інвалідності, так як в управлінні забезпечуються технічними засобами лише інваліди.
Дану допомогу можуть отримати тимчасове користування і люди без інвалідності, які, можливо, тимчасово втратили здатність пересування або мають якісь проблеми із здоров'ям.
Отримати візки можна у територіальному центрі у тимчасове або ж постійне користування. Навесні наступного року Міжнародний фонд планує передати Хмельницькому ще одну партію допомоги.
У мікрорайонах міста запрацювали ялинкові базари. Торгують хвойними красунями лісівники краю. Переконатись у тому, чи легально вирубана ялинка, яку ви плануєте придбати, можна за допомогою пластикового ярлика зі штрих-кодом.
На кожній ялинці у нас є штрих-код, наша бирка, на ній по штрих-коду, якщо зайти на сайт Державне агентство лісових ресурсів, можна знати, з якого підприємства, яка ялина, і знати геть навіть яке лісництво.
Дмитро разом із своїми напарниками новорічними красунями торгуватиме до тридцятого грудня включно. Розповідає, найбільш активними городяни стають у переддень Нового року, тож саме тоді і чекають на ажіотаж. Загалом до новорічних та різдвяних свят лісничі краю заготували більше двадцяти тисяч хвойних красунь.
Хотів би сказати і застерегти сьогодні жителів Хмельницького, що не потрібно сьогодні самовільно йти до лісу рубати ялинки, тому що ціна на наші ялинки невелика. Ми свідомо її не змінили з минулого року. Ялинка від нуль цілих п'ять десятих метра до трьох метрів коштує від двадцяти гривень до шістдесяти гривень. А штраф, який е, прийдеться заплатити за самовільно вироблену ялинку діаметром до десяти сантиметрів, це триста гривень, а діаметром більше десяти сантиметрів – це біля двох тисяч гривень.
Торгують у місті й новорічними прикрасами. На відміну від ялинок, іграшки у ціні дещо зросли.
Прикрашення ялинки, наприклад, півметрової – це дві пачечки іграшок по десять гривень маленьких, трьохметровий дощик три гривні, ну а також дощик по дві гривні. І це все обійдеться в двадцять сім гривень. Якщо ще з серпантином, то двадцять дев'ять.
Я вже дещо купила, в основному синьо-зеленого кольору, так трошки моди дотримуюсь.
Розкуповують хмельничани й символи прийдешнього року.
Я ще вибираю тільки. Ну.
А на що звертаєте увагу? На які іграшки?
Ну, бо рік змії, та й на змію звертаю увагу.
Всякі змійки купують, любі. Будь то такі змійки, м'які чи сувеніри на холодильник. Будь-які купують.
Астрологи рік змії радять зустрічати в колі сім'ї. При виборі святкового одягу надавайте перевагу зеленому, чорному та темно-синьому кольорам. А у меню додайте страв з м'яса і не забудьте про зелень, свіжі овочі.
У культурно-мистецькому центрі «Ветеран» влаштували вечір гумору. Таким чином відзначили сторіччя з дня народження українського актора та гумориста Андрія Сови. Андрій Корнійович відомий за ролями у кінофільмах «Два бійці», «У далекому плаванні», «Я Чорноморець». Його виконанню гуморесок та жартівливих мініатюр аплодували у найбільших концертних залах України та Росії.
Сьогодні ми підготували гумористів. Це Анатолій Бойко, який емоційно розповідає про життєвий шлях Андрія Сови, розповідає гуморески, які розповідав у свій час Андрій Сова, також поетесу Ольгу Лихогляд. Так що у нас сьогодні веселе свято, з хорошим таким настроєм ми завершуємо дві тисячі дванадцятий рік.